Оксана Лясковецька за фахом реабілітологиня. Понад 6 років тому вона відкрила свій реабілітаційний центр у Луцьку, де практично ставить людей на ноги.
Можна компонувати вагу.
Як розповідає лучанка, коли вона розпочинала цю справу, у місті практично не було реабілітаційних центрів, тому у неї виникла ідея відкрити власний зал разом із сестрою.
Захотіли працювати в цьому напрямку і розвиватися, оскільки в мене освіта реабілітаційна, мене зацікавив цей напрямок, в принципі. І сестра моя, вона теж має реабілітаційну освіту, ми з нею вирішили створити маленький зальчик разом, щоб якось допомагати такій сфері, скажімо так, діяльності розвиватися. Реабілітація зараз дуже на такому великому рівні, оскільки в нас війна в Україні. І дійсно дуже багато людей і військових потребують цієї реабілітації.
Після початку повномасштабного вторгнення окупантів питання реабілітації людей стало ще актуальнішим і приміщення уже не вистачало. Тому Оксана Лясковецька вирішила відкрити іще один реабілітаційний центр на вулиці 8 березня. Каже, коштів на обладнання не вистачало, тож вирішила скористатися урядовою програмою «Є робота» і подала заявку на мікрогрант «Власна справа», який передбачає виділення 250 тисяч гривень.
Ми його відкрили, але в нас цей зал пустував, в принципі, було тільки дві рами, тому що в нас індивідуальна робота йде, в нас немає групових занять, тобто з кожною людиною займається реабілітолог. Було тільки дві рами, а цей зал був пустий, і якби теж були дзвінки, не можна було прийняти людей більше, хотілося, щоб все-таки він не пустував, а було дійсно, була робота якась.
Зараз у центрі працює кілька реабілітологів, які допомагають подолати різні недуги, як дітям, так і дорослим. В більшості випадків волиняни звертаються із проблемами опорно-рухового апарату, а також для підготовки до операцій чи уже в післяопераційний період.
Якщо в звичайному тренажерному залі є компресія на суглоби, на хребет, так, то в нас йде навантаження безкомпресійне, тобто декомпресія. Людина працює, майже всі вправи виконуються в лежачому положенні з вантажами. Це так, по-народному люди кажуть, що це витяжка, але під дією м'язевої активності. Діткам і людям, які до нас звертаються, ми розпрацьовуємо лише індивідуальні програми. Ми працюємо по заключеннях лікарів, вже люди, які обстежені, мають МРТ, певні, мають рентгенівські знімки. Ми дивимося на ці обстеження і в зв'язку з такими питаннями, які вони мають, ми розпрацьовуємо їм програми і, скажімо так, м'язево працюємо з людиною.
Також, як наголошує Оксана Лясковецька, реабілітологи центру, звісно ж, працюють із українськими захисниками та захисницями, які стали на захист країни і нині потребують уваги і допомоги. Жінка каже, що у зв'язку з війною кількість тих, кому потрібна реабілітація, росте. Тож нині неабияк важливо, аби таких людей підтримувало суспільство.